Ходять легенди про дівчину-привид, що мешкає у лісі, покритому хмарами і темрявою. Колись вона була чарівною, як зоряне небо, сповнене загадковою красою, але тепер жага помсти робила її страшною, втраченою душею, яка блукала серед дерев і тіней, проклятою помститися мешканцям села, які жорстоко поглумилися з неї. Трагедія, яка призвела до смерті дівчинки, сталася багато років тому. Село, знаходившись біля лісу, було місцем, де панували страх і тривожність. Люди жили з міфами про ліс та його мешканців. Але одного жахливого дня, який вони запам'ятали назавжди, страхи стали реальністю. Ліс, в якому заблукали Софія зі своїми друзями-селянами, був сповнений загадковою густиною, де навіть сонце не могло проникнути крізь гілки і листя. Вітер вияв в деревах страшним співом, а гілки стукались одна об одну, неначе сповіщаючи про небезпеку. Страх та тривожність захопили селян, і вони почали відчувати, що Софія, яку вони колись підтримували і поважали за її знання про ліки та трави, може бути причетна до їх нещастя. Вони заблукали в своєму власному страху та вже не могли контролювати те, що зробили далі. Софія намагалася переконати усіх присутніх в своєму намірі повернутися додому, але селяни вже були настільки враженими, що не слухали її молінь. Замість того вони напали на неї. Ще кілька хвилин тому ті, кого дівчина називала подругами і друзями, жорстоко вдаряли її палицями та камінням, аж поки вона впала, зламана та безжиттєва, а їхні душі були заповнені від жаху власного вчинку. Смерть Софії була жахливою та незаслуженою. Вона втратила своє найцінніше життя під час цієї жахливої події. Її останнім поглядом була картинка її матері, яке розтануло в хаосі та болю її згасаючого життя. З того часу Софія стала привидом, врізавшись в пам'ять селища, де її смерть не лише не забулася, але й вклалася в кожну кістку селян. Її душа заповнилася вічною жагою відплати, щоби помститися за власну біль і страждання. Село стало пеклом, а мешканці безнадійно роздробленими душами, які стали знаряддями жорстокості в світі, який перетворився на пекло. Софія чинила свою місію помсти без жалю, витягаючи душі своїх жертв в свій світ неминучої муки. Вона використовувала свою надприродну силу та час, аби підкорити своїх жертв і змусити їх відчувати всю безмежність її гніву.
Село, яке колись було мирним, стало пеклом жаху та кривавої жертви. Мешканці стали розбиті та зганьблені, але вони були безсилими перед привидом, який був кошмаром, з яким неможливо було поговорити чи домовитися. Так продовжувалося роки, і село продовжувало сплачувати кровавий рахунок з дівчиною-привидом. Її жага помсти була нестямною, залита кров'ю та жагою помсти, не знаючи іншого способу існування, окрім жорстокості, яку вона наштовхувала на мешканців села. Село спустіло, селяни зникли. Вони не могли втекти від свого кошмару.